І треба б крапку ставити на цьому, але чомусь вітри несуть назад, туди, де час і місце невідомі, де наш з тобою ще зелений сад. Безпечна відстань зваблює натомість, але щось знову коле під ребром. Щодня приземлення і невагомість, коли тебе згадаю перед сном. Перебираю спогади думками, завжди шукаю кнопку «delete», бо впали всі старі мости між нами, веду без тебе свій прямий етер. А що тепер і що натомість маю, окрім важкого диму сигарет? Лишився сад, в якому все вмирає, і він багато від життя бере. Забрав усе, що важило і важить, лишивши після себе пустоту. А я отам, де ти минулим вабиш, у нашому зеленому саду.